«NeОсвіта» – програма для молоді, у межах якої вони можуть розвинути, а головне проявити свої здібності та дізнатися багато чому новому. Так, вихідними у рамках цього проєкту пройшли два круті майстер-класи.
Раді вам повідомити, що розпочалася реалізація дуже крутого проєкту. Проєкт називається «NeОсвіта». Він спрямований на розвиток неформальної освіти серед молоді. В рамках цьогоріч, в рамках цього проєкту планується проведення ряду локальних заходів, спрямованих на різні вікові категорії.
Перший захід – виготовлення ляльки-мотанки. Його проводила Наталія Чураєвська, майстриня та заступник директора з навчально-виховної роботи будинку дитячої та юнацької творчості. Вона не лише навчила хлопців та дівчат, як правильно робити ляльку-мотанку, а й розповіла учасникам про історію та значення ляльки в українській культурі.
Сьогодні я проводила майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Це українського сакрального оберегу. Це дуже важливий захід, тому що наша молодь сучасна. Вона живе в інших ритмах, в інших подіях, але вона повинна знати своє коріння і розуміти, що саме завдяки цьому коріння вони є і мають певне обличчя, яке відомо світу і всім іншим країнам. Якщо не знати свого минулого, то майбутнього теж не буде.
Учасники також підкреслили, що вважають подібні заходи важливими задля збереження української культури та ідентичності.
Дуже сподобався наш майстер-клас, адже це наші традиції, дуже важливо їх знати. І мені дуже сподобалось робити ляльки-мотанки. Дякую організаторам за те, що влаштували такий важливий захід для нашої молоді.
Мені дуже сподобався цей захід, мені сподобалось, що ми зараз робимо. Я хочу це повторити. Та мені дуже подобається сам викладач, який викладає, дуже цікавий та радісний.
Я вважаю, що ось такі заходи дуже важливі саме для того, щоб дізнаватися більше про українське, тому що я особисто не багато знала про мотанки, і для мене це було дуже цікаво.
Другим заходом було малювання картин афірмацій разом з майстринею Світланою. Хлопці та дівчата зібралися гарною компанією у парку на свіжому повітрі та поринули у світ творчості та власних мрій.
Сьогодні в рамках проекту «NeОсвіта» ми проводимо творчий захід. Цього року це вперше за територією нашого офісу, тому вирішили поринути в таку творчу атмосферу саме на території парку. Завдяки соціально відповідальному бізнесу, який підтримала нашу ініціативу, маємо змогу сьогодні Зайнятися творчістю саме в такому місці. Планую малювати афірмації, загадувати свої мрії, бажання, і щоб потім уже у всіх учасників вони обов'язково здійснилися.
Учасники проявляли креатив та творчість, малюючи фарбами на полотні та загадуючи свої заповітні мрії та бажання.
Майстер-клас мені дуже сподобався, він був чудовий, дуже захоплюючий. Я дуже рада за таку можливість і те, що молодіжний парламент Кременчука нам дає стільки можливостей реалізувати себе, показати свій внутрішній світ, емоції перенести на папер. Це дуже круто, і я дуже задоволена, що провела так корисно свій час.
Чудовий майстер-клас, мені дуже сподобалася атмосфера цього заходу. Дякую парламенту за те, що організовують такі заходи. На мою думку, під час війни це дуже важливі івенти, які несуть в себе певний глибокий сенс. І для будь-якої людини потрібне таке відновлення, а це було якраз про це особисто для мене. Дякую.
Якщо ви бажаєте потрапити на цей проєкт, зробити це дуже просто.
Щоб потрапити на один з таких заходів, слідкуйте, будь ласка, уважно за анонсами на сторінках молодіжного парламенту Кременчука, у соціальних мережах, в групі в Телеграмі. Там ми обов'язково викладаємо анонси, проходите просту реєстрацію по Google формі, і потім організатори з вами зв'яжуться обов'язково і запросять на такий захід.
Організаторами програми традиційно стали молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.